Розглянемо таку тему, як похідна складеної функції. Перш ніж знайти похідну, треба вияснити, яка ж функція є складеною. Складеною функцією називається функція, у якої аргумент є також функція. Тобто не f від x, а f g від x. Де f — це зовнішня функція, а g від x — внутрішня функція. Ну, наприклад, розглянемо <clears throat> функція f від x x у x у кубі, g від x тангенс x. Тоді <clears throat> складена функція буде тангенс x у кубі. Тобто внутрішня функція у нас тангенс x, зовнішня — це куб. Змінна в кубі. Далі, <clears throat> в другому випадку f від x зовнішня функція тангенс x, а внутрішня x у кубі. Тут навпаки тангенс зовнішня x у кубі. Тангенс від x у кубі. В третьому випадку <clears throat> зовнішня функція 2х мінус 1, внутрішня функція котангенс х. Тут замість х в зовнішню функцію підставляємо котангенс х. І отримуємо 2 котангенс х мінус 1. Далі, в цьому випадку зовнішня функція котангенс, а внутрішня 2х мінус 1. Тут простіше, просто котангенс від 2х мінус 1. Можна розглянути, щоб зрозуміти більш детальніше, <clears throat> яка зовнішня, яка внутрішня. Навпаки, вже відомо, що складена функція складається синус від х квадрат мінус 5. Тоді зовнішньою функцією буде синус х, а внутрішньою х квадрат мінус 5. В другому прикладі f від g від x корінь квадратний від одиниця мінус х у кубі. Тоді тут зовнішньою функцією буде корінь квадратний, від х, а внутрішньої одиниця мінус х у кубі. В третьому випадку v зовнішньою функцією буде у нас х у п'ятій, а внутрішньою функцією буде тангенс х плюс 1. Тут при обчисленні похідної дуже важливо розрізняти, де яка функція є зовнішньою, а яка внутрішньою. Як же знайти похідну цієї функції? Для того, щоб знайти похідну складеної функції, слід перемножити похідну зовнішньої та похідну внутрішньої функції. Наприклад, y дорівнює х плюс 3 в 20 степені. Тут зовнішня функція це х у 20 степені, а внутрішня х плюс 3. Тобто шукаємо похідну як від х у 20, це, ми знаємо, буде 20х у 19. А внутрішня похідна від х плюс 3, похідна від х одиниця, а від 3 0. Тобто це буде просто одиниця. І отримуємо відповідь. Похідна від х плюс 3 в 20 це буде 20 помножити на х плюс 3 в 19 і помножити на 1. Так, у другому випадку b. Зовнішня функція х у сьомому, внутрішня 2 мінус х. Так само аналогічно беремо похідну від зовнішньої функції, це буде 7х у 7u у шостому. А від внутрішньої 2 мінус х, похідна від 2 0, похідна від мінус х мінус 1. Тобто додається мінус 1. Це буде мінус 7 помножити на 2 мінус х у шостому степені. В третьому випадку одиниця мінус х куб до п'ятого степеня. <clears throat> Значить, зовнішня функція це х у п'ятому, а внутрішня одиниця мінус х куб. Беремо похідну від зовнішньої функції, це буде від u п'ятому, це буде 5u в четвертому. А від внутрішньої одиниця мінус х куб, це буде похідна від одиниці стала величина дорівнює 0. Від мінус х у третьому це буде мінус 3х квадрат. І тоді записуємо в загальному випадку 5 множимо на що? Одиниця мінус х у третьому четвертому і множимо на похідну від внутрішньої функції на мінус 3х квадрат. І отримуємо мінус 15х квадрат, одиниця мінус х у кубі до четвертого степеня. <clears throat> В такому плані. Ось розглянемо трошки більш складнішу функцію. <clears throat> Перше, y дорівнює синус 4х.
В цьому випадку зовнішня функція є синус х, а внутрішня 4х. Похідна від синуса косинус. Похідна від 4х, 4 виносимо за знак похідної, похідна від х одиниця. Тобто отримуємо це косинус 4х помножити на 4, або буде 4 косинус х. В слідуючому випадку тангенс 3х поділити на 4. Похідна від зовнішня функція тангенс, внутрішня функція 3х поділити на 4. Похідна від тангенса це буде одиниця на косинус квадрат. А похідна від 3х мінус 4, 3 четвертих виносимо за знак похідної, похідна від х дорівнює одиниці. І отримуємо, що одиниця поділена на косинус квадрат 3х поділено на 4 і ще й помножити на 3 четвертих. 3 йде в чисельник, 4 йде в знаменник. І отримуємо 3 поділено на 4 косинус квадрат 3х поділено на 4. Ми розглянули основні, що являє собою складена функція, і основні методи знаходження похідної від складеної функції.